Техніку, озброєння, яка їм потрібна. І поставки будуть тривати не місяці. Наша ціль і наша ідея в тому, щоб поставки тривали максимум там тижні або навіть дні від моменту замовлення військовими частинами. І це важливий елемент, оскільки там можна буде закуповувати не лише дрони, але і будь-яку іншу техніку. Станом на сьогодні ми активно імплементуємо підприємства, які беруть участь в цьому маркетплейсі, і також доєднуються військові частини, тобто йде розвиток, але буквально наприкінці минулого тижня перша 1000 дронів через маркетплейс, через DotChain платформу вже була поставлена в військові частини. Тобто система запрацювала, це наступний рівень, next level, реальна адаптація програми Бонус Плюс або так званих Є-балів, які наші військові дійсно оцінили, полюбили, і це дійсно створило здорову конкуренцію і створило дуже ефективний інструмент такого, ефективного використання сучасного інноваційного озброєння. Зараз ми перейшли на наступний рівень і фактично будемо це імплементовувати ось так. Зменшення бюрократії, децентралізація закупівель. Відповідно, урядом прийнято рішення, постанова про те, щоб ми, по-перше, дали бригадам можливість закуповувати, окрім дронів і безпілотних систем, також джипи, квадроцикли, мотоцикли. Це один з елементів децентралізації закупівель. Також збільшили розрахунок, формулу розрахункову коштів для бригад, для того, щоб вони також могли децентралізовано купляти і ось цю, ми називаємо це останню милю, докуповувати все, що їм потрібно, все, що масовано не постачає, відповідно, Агенція оборонних закупівель, Міністерство оборони, де треба закуповувати якісь уже речі ремонтні, додаткові, там джипи ми дали можливість, наприклад, пікапи купляти був ще вжитку, що неможливо робити з точки зору державної закупівлі оптової. Тобто робимо все, щоб Збройні сили сьогодні були максимально забезпечені, максимально поставлено все необхідне, не тільки озброєння і боєприпаси, але також і автомобільна техніка, і інші засоби, РЕБ, безпілотники, запчастини, ремонтні програми. Все це сьогодні також може вироблятись в Україні, і це один з елементів певної мотивації. DotChain.